Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Ой, туз пентаклів. На дні колоди мрії. Тиждень починається з гарної енергетики. Туз пентаклів – чудова карта. Дивіться, вона як сонечко, вона дає надію, вона дає поштовх, бажання, бажання дбати про своє тіло, заробляти гроші. Сьогодні відкривається портал. Тут ось така хвірточка маленька. Можливості. Доля буде сьогодні роздавати нам всім можливості. Скористайтеся ними, приймайте, але сортуйте. Будь, ну, до цього ми зараз повернемося. Чому сортувати? Сьогодні буде багато можливостей. В кожного вони свої. Тому що туз пентаклів – це, це можливість, це пропозиція, це подарунки. В кожного своя можливість, в кожного свої потреби, тому і можливості в нас всіх, пропозиції для нас будуть надходити різні. Для когось нова робота, для когось це ідея фінансова. Але оцю монетку сьогодні потрібно посадити, щоб вона проросла в зернятко, в дерево грошове, яке принесе вам дохід. Розглядайте будь-які пропозиції, які вам сьогодні будуть пропонувати. Приймайте подарунки. На дні колоди сімка кубків. І от в поєднанні ці дві карти, що може бути... Сімка кубків – це мрії. Це те, що ми хочемо, а не те, що є насправді. І тому оця пропозиція може бути хибною, може бути оманливою, може бути неправдивою. Не, ну, тобто ви, якщо для, для вас це важливо, це пропозиція там якась фінансова, вкладати кошти кудись, пропозиція про нову роботу, ви все провірте, все узгодьте, все е, ретельно виясніть, всі для, важливі для себе моменти проясніть, тому що це може бути, от ви в такому стані ейфорії, класно, бо я цього хотів, хотіла, і мені це пропонують. Сімка кубків.
Дорогенькі мої, це ваші мрії, це ваші бажання, і ніхто не зобов'язаний їх втілювати і давати вам те, що ви хочете. Якщо ви це хочете, ви самі досягайте, домагайтеся цього. Не чекайте, що хтось вам щось дасть, вирішить замість за вас. Це ваші мрії. Кубка – це наші емоції, вони от на хмарці, в повітрі висять ті мрії. Тому знімайте рожеві окуляри з себе сьогодні і все, що вам будуть пропонувати, провіряйте. Ну, мається на увазі, якщо це кардинально щось міняє, якщо, наприклад, роботу ви міняєте, так вам запропонували нову роботу, коли це вплине на ваше життя в подальшому, щоб потім не розчаруватися. Якщо вам пропонують заробітки, вкладання, щоб ви вклали сьогодні, от треба вкласти одну монетку і завтра вже отримаєш мішок грошей. От таке перевіряйте, щоб не ризикуйте своїми коштами, не ризикуйте своєю стабільністю, а будьте уважні. Давайте подивимося, що нам сьогодні допоможе. Або так як це також наше тіло, можливо, вам ви йдете на, в зал, займа, починаєте займатися собою, своїм тілом, і вам обіцяють, все, купляй абонемент, і я тобі гарантую, що за тиждень часу ти там схуднеш на, ну, десять кілограм. Чи в тебе виростуть <laughs> м'язи зразу, чи ти позбудешся живота, целюліту. Тобто в кого які проблеми, от не, не вірте <laughs> цим словам, ви повинні розуміти, що щоб щось виросло, треба посадити, треба прикласти зусилля. Тільки ви, від вас залежить, від ваших сил, від вашого бажання, від вашої терпіння, наполегливості залежить, що проросте, чи чого ви позбудетеся, так, свого животу, <laughs> живота, целюліту, чи навпаки, наростете м'язи. І тому пам'ятайте про ваші мрії. Сьогодні хтось може, от, не, не, не тому, що скористатися вашими мріями, а просто ті мрії ваші співпадають з пропозицією, яку вам запропонують. Отак, отак сьогодні зірки зійдуться. І вам буде здаватися, що це саме те, що ви шукали. Воно то так. Але не все так швидко і не все так просто. Так, що нам допоможе сьогодні?
Лицар мечів допоможе, меч, дуже добре, допоможе інформація, допоможе, от дивіться, коли, яка тут енергетика, швидкість, можливо, допоможе е, от такий молодий чоловік стихії повітря принесе вам потрібну інформацію, звістку, ви щось почуєте від нього, дізнаєтеся від нього. А можливо, допоможе, подивіться, який тут вихор, коли ви проясняєте щось, от з мечем в руках добуваєте собі інформацію. Тобто, коли ви задаєте незручні для когось запитання. Тому що меч – це ваша стратегія, ваші слова, ваш язик, ваша далекоглядність і ваше планування. Можливо, для когось це буде непри... ну, для людей, з якими ви, яким ви будете це говорити, це неприємно, бо меч колить. Дивіться, як тут меч в руках, що от я, наскільки я налаштований добути і почути то, що, те, що я хочу. Для когось це може бути так, така напористість, колючість, але карта в позиції, що вам допоможе. Будьте наполегливі, здобувайте потрібну вам інформацію, питайте, виясняйте, говоріть, питайте, ну, тобто задавайте багато питань, отримуйте потрібну вам інформацію, яка допоможе вам бути таким далекоглядним, спланувати. Будьте прямолінійним, де треба. Тому що меч – це холодна карта, це є просто, коли включаються мозги, під'єднується язик до тих, до мозку, і ви починаєте аналізувати, логічно мислити, говорити прямо, вимагати те, що вам потрібно. Чудово, тому що в такому поєднанні, як сьогодні був туз пентаклів з, з мріями, з сіміркою кубків, це чудова карта, яка вам допоможе, чудова енергетика. А що буде заважати? Королева пентаклів. Доросла жінка стихії земля. Телець, діва, козиріг. Підставляйте, хто вона вам, ця жінка. Можливо, вона буде заважати саме, або ж, ну, не, не обов'язково жінка за таким знаком зодіаку, а жінка, яка е, дбає про ваші гроші, можливо, так, тому що карта фінансова, і вона буде вас застерігати. Так не роби, так роби, так не витрачай, туди не вкладай. Або ж це може бути жінка-аналітик фінансовий, так, яка, яка також вам скаже, що сьогодні от саме ця пропозиція для вас не вдала. А у вас є мрія, у вас є бажання, я хочу, а мені вже наобіцяли. І слухати її вам буде от некомфортно.
Тому підставляйте, що саме, як програється королева Пентаклів. Ну, так як це фігурна карта, це е, людина в вашому житті. Може програтися мамою, яка занадто опікає вас. Наприклад, якщо це стосується там тіла, здоров'я, то вона буде говорити, ну нащо тобі то здалося? Ну, почекай, зараз зима, холодно. Ну, от в такому дусі. Ну, давайте не будемо ховати. Тому що, ну, можливо, якесь буде раціональне зерно в її словах, буде, ви прислухаєтеся, візьмете до уваги, тому що, ну, пам'ятайте, на дні колоди були мрії, ілюзії, фантазії, нереальність. Можливо, ось така жінка доросла, мудра, вона компетентна в фінансах, вона дбайлива, можливо, вона вам відкриє очі на щось, допоможе, ви прислухаєтеся до неї. Ось таке сьогодні передбачення, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Сьогодні супер день, чудові пропозиції, чудові можливості, приймайте їх, приймайте подарунки, робіть своє життя кращим, цікавішим, веселішим, прикрашайте по можливості, робіть собі настрій, робіть собі свято, тому що інакше в наших буднях і в наших реаліях неможливо просто вижити, можна з розуму зійти від тих обстрілів, від проблем, від серце розривається, від сліз, від болю, від, від всього, що в нас відбувається. Тому мусите собі себе, себе підбадьорювати, давати надію собі, оточуючим, рідним, бо інакше ніяк. Мусимо підтримувати один одного. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю, бажаю вам тільки найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Успіху вам! І завжди з нетерпінням, ви вже це знаєте, завжди з нетерпінням чекаю на ваш зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати ваші щирі, теплі побажання. Мені приємна ваша увага. Я вам вдячна за це. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємося. Па-па.